Вітання, друзі, ласкаво прошу на мій канал. Це відео для тих українців, які зараз знаходяться в Ірландії і мають мету удосконалювати свою англійську чи просто почитати. Перше місце, де можна придбати книжки, це, звичайно, що Charity Shops. Але зазвичай там може не бути тієї книжки, яка вам потрібна, або може бути досить дорого, навіть 2 чи 5 євро, це теж досить велика ціна. Я більше року купляв так книжки у Charity Shops, інколи навіть у Bookstores, але поки мені не сказали, що можна піти в бібліотеку. І ось, друзі, зараз я хочу вам розказати, як оформити абонементський квиточок в бібліотеку. Ось і так виглядає цей абонементський квиток, на ньому є штрих-код. Для цього вам просто потрібно прийти в бібліотеку, сказати, принести свій, показати PPSN number, свою адресу і номер телефону. І все, вам видають такий талончик, ви користуєтеся ним бібліотекою абсолютно безкоштовно. Якщо книжок немає, ви можете просто їх замовити наперед. Цей квиток дає право користуватися бібліотеками по всій території Ірландії. І навіть мені казали, що якщо ви в одній бібліотеці взяли книжку, не обов'язково саме в цю бібліотеку її відносити. Можете навіть залишати в іншій бібліотеці. Що хочеться ще сказати про бібліотеки в Ірландії, це дуже гарне місце, навіть якщо вам потрібно провести от пару там годинку часу і ви не маєте де подітися, підзарядити свій телефон, погортати книжки чи зробити просто ксерокопії, якщо вам потрібно, чи роздрукувати щось із флешки. Був радий поділитися, і якщо вам пригодиться ця інформація, дякую вам за увагу і всього вам найкращого, миру в нашій і в країні, і по всьому землі.